Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Неофіційний пляжний сезон лише розпочався, а на Вінниччині уже є потопельники. Так, у річці Південний Буг в районі міста Гнівань місцевими мешканцями було виявлено тіло людини без ознак життя. Прибувши до місця події, бійці районного підрозділу за допомогою спецобладнання вилучили потопельника з водойми та передали судмедекспертам. Про те, чи одиничний такий випадок в новому сезоні, а також про правила безпеки під час перебування на водних об'єктах, поговоримо із начальником групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Вінницькій області Артемом Січкою. Вітаю вас, пане Артем.
Вітаю.
Взагалі, чи є статистика уже за новий сезон по утопленнях у Вінницькій області?
Так, звісно, ця статистика постійно ведеться нашими органами і підрозділами. На території Вінницької області на сьогоднішній день з початку року зафіксовано 23 випадки, з них одна дитина.
Дитина навіть є. Це з початку року, це враховуючи тих людей, які провалилися під кригу.
Так, це ще з початку зими, з початку календарного року.
Угу. Але ми сьогодні поговоримо, власне, і про те, як безпечно купатися, як поводитися безпечно на пляжах, аби не втопитися, скажімо прямо. Але для початку, так переглядаючи сторінку ДСНС у Вінницькій області, я побачила, що є багато превентивних заходів, які проводяться по пожежах, наприклад, по розмінуваннях, і ваші люди їздять по школах, наприклад, спілкуються з дітьми, розповідають про правила пожежної безпеки, про правила мінної безпеки. Чи є якісь превентивні заходи, враховуючи те, що на носі у нас літні канікули і діти будуть біля води, там, де це можливо, чи є превентивні якісь заходи, які спрямовані на ознайомлення дітей із правилами перебування, безпечного перебування на водоймах?
Звісно, в рамках тих заходів, про які ви згадували, в рамках цих заходів постійно проводяться і стосовно поводження на воді, поводження на кризі. Воно все у нас проводиться в комплексі, не тільки водолазно-рятувальними підрозділами, а й взагалі всіма підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій.
По території всієї України, не тільки для дітей і для дорослих, тобто організовуються рейди і по місцям масового відпочинку на воді, звісно. Організовується у нас інструктаж людей, які утримують такі місця, тобто це навіть і басейнів також стосується. І, звісно ж, проводиться для дітей. Зараз дуже часто наші підрозділи, і наш підрозділ також водолазно-рятувальний, залучається до заходів майже по всій області, які проводять в основному в рамках цих заходів саме, то проводять по навчальним закладам, де дітям роз'яснюють і також показують, звісно, наше майно, за допомогою якого проводиться порятунок, щоб дітям було це все цікавіше, а не просто суха інформація.
На яку діти зазвичай не реагують.
Так, тому ми показуємо наше обладнання, яке дітям цікаво, і одночасно розповідаємо їм про заходи безпеки.
На жаль. Ну, будемо вважати, що сьогодні у нас теж превентивний захід, спрямований на аудиторію, яка слухає українське радіо Вінниці. А я думаю, це і батьки, і бабусі з дідусями, ну і, власне, діти. І це стане ще одним приводом нагадування про правила безпеки поводження на водних об'єктах. І, власне, поговоримо про ці правила, про те, як правильно купатися, як правильно заходити в воду, коли, може, от дуже часто люди топляться чому? Тому що хватає судорога, кажуть, і десь на глибині людина не може випливти. Ну от про основні правила поводження на водному об'єкті для того, аби безпечно там перебувати.
З нашої практики, на жаль, найчастіші випадки, які трапляються, це зв'язані з вживанням алкоголю.
Угу.
Це, я би сказав, навіть іноді в деякі роки досягає до 90%. Тобто хочеться зауважити, що не потрібно заходити в воду на підпитку. Однозначно цього не потрібно. Якщо людина хоче освіжитися, можна зайти по коліна, по пояс, омити себе водою і спокійно вийти.
Але не плавати.
Ні в якому разі, тому що, на жаль, як статистика показує, дуже багато ситуацій таких закінчується плачевно.
І тим більше не пірнати, а люблять же ж пірнати на підпитку.
Тим більше так. Чому? Тому що там є медичні деякі факти, які впливають на це, тому що організм розслаблений і так далі. Це дуже довго пояснювати, але сам сенс полягає в тому, що не потрібно на підпитку купатися, тим паче пірнати чи стрибати з якихось перешкод. Також хотілося б зауважити, не потрібно пірнати в незнайомих місцях, особливо з пірсів, з мостів чи ще чогось подібного. Взагалі не рекомендую цього робити. На природних водоймах краще цим займатися в спеціальних басейнах з відповідною глибиною і з відповідними рятувальниками, які там знаходяться. Також, якщо є Також, якщо є така можливість, потрібно купатися тільки в тих місцях, звісно, не на підпитку, купатися тільки в тих місцях, які у нас відведені для купання.
І з відомим дном.
Якщо поряд є таке місце, краще пройти трошки далі, трошки довше потратити на це більш часу, але купатися в відведеному цьому місці, тобто на визначених пляжах. Третє, хотілося б що зазначити, це звернутися до батьків і попросити їх не залишати дітей без нагляду взагалі ні на секунду біля водойми. Навіть якщо ви знаходитеся за 20, за 30 метрів, тобто трошки подалі від водойми, не потрібно цього робити. Дитина буквально в секунду не стало, вона впала в воду, і в основному також це закінчується плачевно. Тому за дітьми біля водойми любої, навіть невеликої глибини, треба постійно стежити, не випускати її з поля зору взагалі. Якщо дитина вже купається, має купатися тільки з дорослими. Поряд з ними також рекомендую використовувати такі засоби, як просто плавальне коло, нарукавники, жилети для дітей існують спеціальні, користуватися ними. Це буде безпечний відпочинок для вашої дитини.
Ну і, до речі, з того, що я у вас же ж прочитала, про пірнання ми говорили, я буквально одне речення додам про те, що коли дуже спекотно, пірнати одразу у воду не можна, так? Навіть не на підпитку, навіть тверезо, тому що діти теж дуже люблять пірнати.
Бажано заходити взагалі в воду, це в будь-яку пору року, це стосується, в воду заходити поступово. І, наприклад, ми зайшли в воду по пояс або по коліна, омили себе цією водою, тобто дали організму звикнути, і після цього також плавно зайшли в воду, не потрібно випробовувати свою долю, просто поплавати собі спокійно або просто охолодитися, постояти і спокійно йти на берег. І, звісно, якщо є така можливість, не робити це поодиночно. Тобто, якщо навіть ваші друзі будуть знаходитися на березі, раптом чого вони зможуть вам допомогти.
До речі, про те, як допомогти. Якщо людина бачить, що інша людина топиться, бачить потопаючого, що має зробити? Ну, в першу чергу, напевно, не розгубитися. А далі що?
Якщо є декілька людей, значить одна людина може приступити до рятування, це інші ті, що знаходяться на березі, повинні набрати службу порятунку. За 101 набрати номер телефону, повідомити рятувальників, вийде розрахунок, який зможе допомогти. Людина, яка хоче рятувати іншу, вона повинна зважити на свої сили. Чи добре вона вплаває, чи впорається над цим. Тому що може так статися, що можуть загинути дві людини. Тому потрібно зважати на це.
Якщо людина вже оцінила ситуацію, вибрала свій шлях таким, що вона буде рятувати іншу людину, то також потрібно знати деякі речі. Найперше, це те, що людина може схопитися за вас і потягнути вас на дно. Тому обов'язково тут є декілька варіантів, як усунути цей фактор. Заходити потрібно, якщо є така можливість, зі спини до тієї людини, яка тоне, щоб охопити її під пахву іншу і взятися за інше плече, і таким способом іншою рукою можна підтримати її в районі поясниці, в районі лопаток. Для чого? Для того, щоб людина відчула, що в неї плавучість є, що вона тримається на воді, що їй не потрібно нічого для цього робити. Зафіксувавши так людину, вже доправити її до берега. Якщо ви розумієте, що тут може статися така ситуація, що людина з вас хопиться, можливо використати якісь засоби підручні. Наприклад, це може бути те ж саме коло для плавання, надувний матрац, ба навіть в крайньому випадку це можливо бути порожня пет-пляшка, яку можна просто людині подати для того, щоб вона взялася за неї, усунути паніку, вона зрозуміла, що не тримається, і після цього вже людині допомогти. І, звісно, якщо вже людина вас схопила, для цього є також потрібно висвободитися від захвату. Тут вже кожен може зайти в мережу інтернет і подивитися ці способи, як звільнитися від захвату людини при рятуванні. Там є декілька способів, так, там вони описані, яким чином можна звільнятися від цих захоплень.
Тобто це треба бачити.
Звільнивши людину, відштовхнувши, знову спробувати її рятувати.
Угу. До речі, ви сказали про надувні матраци, надувні оці кола. Я знаю, що є певні правила використання також оцих надувного інвентарю при купанні, особливо в річках, де є течія. Наприклад, це можуть бути надувні човни, надувні матраци і інші надувні іграшки. Що це за правила і чого варто дотримуватися, використовуючи такий інвентар?
Використовуючи такий інвентар, треба чітко розуміти, що якщо ви дитині, наприклад, дали коло і думаєте, що все, вона вже поза небезпекою, звісно, це не так. Тільки під наглядом дорослих і тільки біля них дитина має купатися, тоді це буде безпечно. Чому? Тому що елементарно коло може здутися, матрас може здутися, може віднести течією, може віднести вітром. Тобто ми знаємо такі випадки, коли ну, зараз все одно це небезпечно. Бувають дуже великі озера. Ми знаємо такі випадки, коли людей виносило в відкрите море на матрасах. І, звісно, там може підхопити течія і може дуже далеко занести.
Угу.
І ми знаємо, що пошук на таких великих об'єктах може тривати доволі довго. Звісно, якщо людина не впала з того надувного засобу. Тому обов'язково треба перевіряти, чи вони не спускають. Дитина все одно під наглядом завжди, користуючись великими такими засобами, як матрас або надувний човен, треба розуміти, що може вас віднести вітром або віднести течією. Тому також потрібно за цим слідкувати. Якщо вже вас відносить, потрібно приймати якісь заходи, звати на допомогу.
Угу. І взагалі останнє питання стосовно користування таким, чи можна це назвати водним транспортом, це, наприклад, маломірними такими суднами, теж чи є якісь правила, ну, крім того, що на підпитку цього робити не можна в будь-якому випадку?
Якщо в нас маломірні плавзасоби, це мається на увазі човни, вони можуть бути як жорсткої конструкції, так і надувні, наприклад.
Угу.
В них є вже свої правила використання, тому що тут це вже плавзасіб, який вже має використовуватися. Деякі плавзасоби по своїм характеристикам мають бути зареєстровані у відповідному порядку.
Угу.
На них мають бути відповідні документи. Якщо вони знаходяться з двигунами, то ще обов'язково мають бути відповідні документи на управління такими засобами. Наприклад, там і водні мотоцикли, це можна до них віднести моторні човни і так далі. Там вже є свої правила, якщо в людини є відповідний дозвіл на керування, він відповідно вже знає ці правила, де можна знаходитися, де ні. У нас зараз в деяких місцях судоходство дозволено, тому ці люди самі про це знають. Якщо ми користуємося просто невеличкими надувними човнами, які у нас не підлягають реєстрації, обов'язково потрібно в плавзасобі перебувати в рятувальному жилеті.
Угу.
Ми одягли рятувальний жилет, після цього ми заходимо в човен. Для чого? Для того, щоб човен може перевернутися поривом вітру, чи течією, чи необережністю самої людини, про це також слід пам'ятати. І жилет рятувальний в такому випадку врятує вам життя, ви будете знаходитися завжди на поверхні води.
Дякую. Сподіваюся, наші слухачі дослухаються порад і, якщо чогось не знали, тепер будуть знати правила поведінки. Нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про правила безпеки під час перебування на водних об'єктах із начальником групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Вінницькій області Артемом Січкою. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.